Привіт, Міша, дякую тобі за те, що розмовляєш на українській мові. Дивлюсь тебе місяць, дав мені натхнення почати теж розмовляти на рідній мові. Я усе життя боявся, що будуть сміятися з мене і так далі. Бля, вообще, якщо ви бачите, що десь хтось комусь упрікає за те, що людина старається говорити українською мовою, а, ну, типа, а погано, просто бийте в їбалет. В GTA 5 RP, конечно же, блядь. Типа, це значить залупа їбана, а не чоловік. І все. Людина, яка переходить на українську мову, має отримувати тільки підтримку, і тоді як більше людей буде переходити на українську мову. Це ж, сука, блядь, логіка, нахуй. І все. Так що ти красавець. Наша нація має розмовляти своєю рідною мовою. Через це вона і робиться якби нацією, ви купаєте, як одним народом і так далі. Я зараз поки не відкриваю це питання, реально, я вам пояснюю, я зараз вообще, ну, як може відкриватися їбало говорити за мову, якщо там 50%, ну, я не знаю, я не буду казати, не 50, я не знаю в відсотках. Дуже, дуже багато людей зараз російськомовних борються за те, щоб отак сиділи вдома, блядь, пили чай і так далі. А ти отут будеш, типу, казати, підійдіть до пациків, які в Азовсталі були, і поговоріть з ними. Кажіть, що вони хуйові, бо вони говорять на російській зараз. У мене будуть, де закінчиться війна, буде перемога. Через якийсь час я стану на жорстку позицію, і я, напевно, навіть не буду спілкуватись з людьми, які говорять російською. Якщо я буду знати, що це українець. Отака хуйня. Я для себе вибрав таку позицію і все.